А це можуть бути або екологічні коні, які, до речі, дійсно користуються запитом, як би це дивно не виглядало з сторони. Інший тип транспорту — це звичайні транспортні бусики, як варіант для тих, хто хоче відвідати якнайбільше і за один день. Або ж це байки, тобто звичайні велосипеди. Найбільш популярний вид транспорту на Аранських островах. Бо у вас є повна свобода, куди їхати, де зупинятись та що відвідувати, а що пропускати. Та й велосипед не вкрадуть, бо це ж острів. Деякі люди обирають найкрасивіші байки для найкращих фото та загалом менш убиті. Бо нам залишилось те, що є. А персонал привітний, завжди налаштує, допоможе та не нав'язується. Бо це ж головне, щоб тебе не сприймали як мішок з грошима. Але потім ви можете виїхати на ці дикі острови, немов Волтер Міті з одноіменного фільму, та відчути справжній вітер свободи. Бо це точно був один з найкрасивіших видів за всю подорож. Ми їдемо дорогою, де з одної сторони океан, а з іншої ці аутентичні кам'яні паркани та місцеві тваринки.